Сьогодні в програмі ми завітаємо на виставку до талановитої художниці Наталії Раханської, яка представить свої три живописні виміри, в яких проводитиме аналогії, розкриватиме своє альтер-его та збиратиме сюжетну лінію в одну життєву мозаїку. І вітання сьогодні я запрошую вас навідатись до національного музею Тараса Григоровича Шевченка, де відбувається персональна виставка молодої та художниці Наталії Раханської, яка запрошує всіх глядачів зануритись у її три виміри. І Раханської це картина серії комахи, в яких втілюється алегорія на людське суспільство, життя черевички, в яких авторка намагається передати свій психологічний портрет та розкрити альтер-его, та серія сюжетних живописних робіт. До вашої серії під назвою Комахи. Чи можна її вважати вашою спробою проникнення у паралельний світ, який споконвічно існує поряд з людським? Ну, в даному випадку серія насекомих» – це ніяка алегорія на человеческое общество, либо на отдельно взятого человека. Якщо просматривати серію в цілому, кожну картину ми можемо рассматривать как определенные личной, индивидуальной. Если взять си вот стрикозы, да, это можно сказать успешные люди, которые стремятся к своей цели. Если взять бабочек, это люди в поисках любви, в поисках вдохновения. Я думаю, что сколько будет зрителей, столько будет и мнений на каждую из представленных работ. Надія одна з серії робіт Наталі Рихансько, яка представлена сьогодні має назву Життя черевичків. На вашу думку, чи лежало в основі задуму мисткині вказати на те, що не потрібно завжди літати у небесах, але й подекуди повертатися на землю, з якої все проростає. Я думаю, в этом случае она выглядит настоящей женщиной. И она сказала свое слово как настоящая женщина. В ней очень сильно соперничают художники женщины. Ну, вот сегодня, на мой взгляд, побеждает настоящая леди. Здесь и гламур, и -гламур, и детскость какая-то есть, но ну, вообще очень широкая гамма. А на самом деле все насыщенно, интересно по сегодняшнему. Прибічницею якої художньої техніки можна вважати Наталію Раханську? Я вважаю, що прибічницею самого земного те, що є на землі, вона що бачить, і зразу вона малює, і зразу вона пише те, що бачить. А я збираю, якось вона мені каже: е значить, е Анатолій Варфоломійович, ви косите сіно – не викидайте його. А я кажу: навіщо побачите, навіщо, і ото ви бачили чобітки, і так далі. Ото все сіно, яке я кошу. Переконання критиків Наталії Раханській вдалося створити свій власний стиль олійного живопису, завдяки якому художниця видало відображає та інтерпретує свої власні емоції та переживання від побаченого з притаманою їй чутливістю та романтичністю. І Украина и Белоруссия это страны, где правит такое устой, как матриархат. По сей день. Как это отображается на творчестве белорусских и украинских художников и художниц в особенности? Наші женщины они вышли как бы с одной культуры. воспитались на славянской духовности и чувством глубочайшего уважения становятся хорошими хозяйками. Они умело воспитают детей, они передают самое такое, как бы, ну, как народ говорит, с молоком матери, впитывают те хорошие, добрые традиции, культуру, которая э, им досталась по наследству. В них пір жіночий живопис вважався явищем нормальним, природнім, водночас поодиноким. Сьогодні ж ми бачимо, що саме жіночий живопис проявляє себе все частіше саме в українському мистецтві. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Я вважаю так, що незалежно від того, жінка ти чи мужчина, найголовніше, щоб рядом з тобою знаходився той чоловік, який в тебе вірить. І в даному випадку цієї віри в мене виступає мій муж, і він служить, власне, підтримку этому. Поэтому не будем делить на мужчин и женщин, а будем воспринимать творчество как всецелое э, понятие, которое должно приносить людям радость. Певні ваші роботи були придбані президентом Азербайджанської республіки Ілхамом Алієвим. Як ви пояснюєте, цей факт зацікавленості представниками тієї нації, що в принципі вихована в дещо інших мисецвознавчих традиціях? Ну, в даному випадку це був подарок і була подарена дуже строга робота це були ландиші. Поэтому я не думаю, що в живописі є... Какие-то градации та нация или другая нация в живописи есть просто понятие красиво, вдохновленно и то, что радует глаз. Господин Эльмар, как известно, европейское искусство во многом сформировано благодаря влиянию именно ислама и, в принципе, арабов в особенности. Чувствуете ли вы в творчестве Натальи Раханской отголоски этого влияния? Я вам скажу, я вот только присутствовал в этом выставке, на самом деле очень чувствуется. И европейский стиль чувствуется, и исламский стиль чувствуется. В Азербайджане, значит, есть заслуженный народный художник Тайр Салахов. Значит, недавно была и его там открытая выставки Тайр Салахова. Вот я не знаю, может быть, мое сравнение удачно или нет, но я вам скажу, что у художницы Раханской картины не отстают от Картин Тайра Салахова. Господин посол, на ваш взгляд, в чем таится великий секрет и большая сила искусства, которая делает его понятным как жителям Каспии, так и жителям берегов Днепра? Но вы знаете, я думаю, что это зависит от душевного качества художника, который действительно самовыражается в своих произведениях, видит мир таким, каким значит этот художник в себе представляет. От состояния душевного качества, значит, художник хочет мир сделать более добрым, более приятным, более человечным. Тот, а хочет, значит, этот мир. Поэтому, естественно, даже вот сегодняшней в этой выставке мы видим, что художник много жанрового характера. Вот во всех его произведениях мы видим, что Наталья именно показывает своего душевного качества, своего мировоззрения, свою любовь, свое уважение к людям, к природе, к животным, к всему, значит, да, да, живому, который сегодня охватывает человека. Вот в этом заключается, значит, действительно талант художника, его, значит, душевного состояния, скажем так. Посол, как известно, искусство Малайзії славиться своєю филигранностью, тонкостью і в той же время чувствительностью. Как ви вважаєте, можна ли в этом контексті рассматривать творчество художниці Наталії Раханской, очень близкой в эмоциональном и тонком плані на эмоциональном уровне к искусству Малайзії? Все художники бачать однаково, проте кожен інтерпретує ту чи іншу ситуацію по-своєму. Тому кажучи про цю виставку, вражає філігранність та тонкий погляд художниці на поєднання та баланс між старим та новим, між чоловіком та жінкою, між минулим та сьогоднішнім. Це дійсно вражає, як тонко бачить художниця Наталія Раханська Наталії Раханської присутні декоративні стилізація та поглиблене осмислення дійсності. А всі зображені люди, речі та предмети, ніби занурені у позачасовий стан, з вами була програма Мистецтво і час. Дивіться нас на телеканалі Тоніс.